Підписники, підписуйтесь.
Супер friendly, супер friendly.
Ми сіськи тут е, цей міряємо.
Ты
Ну хорошо, що тільки
Ну от дивись,
пропускаешь контент.
сіськи.
дивись.
Ти можеш порівняти, кого більше?
Диви, ну дивись, в нього грудак, в нього грудак.
Да смотри, ну он прям ходит. На.
Ну, піздець здоровий. Тут теж, типу, сіськи нормально. Да, теж.
Я можу оцінити. В такому світі я живу, розумієте? Привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча в фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та M два O. Зараз ви бачите на екрані промокодики. Це все для того, щоб ви могли використовувати це як знижку на е, замовлені на цих сайтах. Тож бігом в опис до відео, там все є. Також я є співведучою подкасту про фітнес gymкаст, де ми з Сергієм е, запрошуємо різних експертів е, і говоримо з ними про харчування, тренування та здоровий спосіб життя. І зараз я приїхала, в принципі, на зйомочку. Хочу вам одразу показати. У мене також є харчова торбинка, де лежать <laughs> мої обіди е, на день, е, одяг, звісно ж, для перевдягань. Але найголовніше – це настрій. Настрій. Ми, розумієте, в мене просто <laughs> знімально-розважальний настрій. Ми сьогодні будемо знімати випуски з дуже крутими гостями. Все я, звісно, вам буду показувати, розказувати. Як завжди, перед тим, як ми почнемо, я вас дуже прошу натиснути вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок і взагалі зробити все, щоб е, цей відос і я ставали більш популярними на YouTube. Це для вас дуже маленька дія, а для мене дуже великий результат. Погнали! Бачите?
Він це от нова антенка, короче,
Я, по, я понял, я понял, я понял,
Просто, що
він.
я понял.
це за підліток?
І тридцять шість?
<laughs> Да.
Так не скажеш. Я думав, менше.
Я теж думав менше. Ми, ми ж колись на зйомках знімали.
Блядь. Бо це спорт, розумієте, спорт, здоровий образ життя. Це все робить з людьми.
Пиво, сила, спорт, могила.
Да. І ботулотоксин.
Я? Ботала такси.
Який, до речі, в мене вийшов вже, бо сушка все вивела.
А це десь ти там побачила, да, як він вийшов?
Сейчас будет плохая шутка, а зачем змеиный ботулотоксин?
Ні, ну воно ж видно, от бачиш, як я зараз бровями?
Типа они линяют, да, я понял.
Понял?
Я в наступному місяці вже так не зможу зробити, бо я піду заколюсь.
Нет, не, не, ну ботал, бот, ботал, ну ботал. Катюша, сядь ровненько. Вот так ты будешь сидеть.
Да.
То есть шутки про кокаїн були не шутками, да?
Зараз, секунду. Ми вже готові почати наші зйомки. На мені ще нема звуку. Мені не дають слова в цьому подкасті.
Там можна ролик
Мова надається.
Демонстративно.
Люди працюють, бачите, новорічна атмосфера вже. Літо колись, колись Марат казав, що він такого ніколи не зробить.
Та не брехав.
Що?
Що я казав, не зроблю?
От не, не зіпсуєш людину в кадрі.
Ну. А Сергій
А, а
А зараз?
тут? А Сергій тут до чого?
Сергій то до чого?
Все, один-один, один-один.
Супер friendly, супер friendly.
Марат. А, все, Діма, я
Будь ласка.
А, ми тут не одні, до речі.
тебе буду знімати, буду ходити, буду
Ми, щоб ви розуміли, до
Можно, чтобы Ваня
буду
зйомки до
отстроил?
знімати.
нас вже приходять гості.
Я для Каті час від часу знімаю, що якщо тобі треба,
І оце коли ми на початку кажемо: М, Сергій, ти знаєш, хто у нас в гостях?
Мені байдуже.
Ми тупо <laughs> туристикою страдаємо.
Ну, ви робіть те, що вам потрібно.
Бо ось дивіться, ось вони сидять.
Мені зараз, ну я зараз з цим
<laughs>
Мені він каже, робити.
Це бекстейдж. Привітайтесь з нашим бекстейджем.
Hello.
Hello!
Ми пишемось і перевіряємо звук на різних інтонаціях. Ха-ха-ха.
Є світло.
Ну що, давайте вже.
Давайте вже.
Ми чекаємо вашої команди.
Спокойный сон.
Ми ж як собачки <laughs> по команді.
Правильно?
Да.
За... Людина забрала мою роботу. Все.
Да, отак, все.
Да.
А що ти не робиш свою?
Бодіпозитив існує, ми теж за бодіпозитив. Ми не ділимо людей на жирних, худих,
Але, але Діма був жирний.
Я кажу.
накачаних як мужик і всяке таке. Всі люди прекрасні, просто ми за здоров'я. І коли ми говоримо про великі е, е, цифри на вагах, це завжди майже е, дорівнює нездоровий організм. Тому ми більше за це будемо говорити, а не для того, щоб пристидити людей, які зараз мають зайву вагу і почули, що ми їх обзиваємо жирненькими.
Я про себе. Я...
Це я в трецах прочитала дуже прикольну думку, що головне наїбалово цього життя, що ніяких дорослих не існує.
Не існує.
<laughs> Мені дуже сподобалась ця думка. Зняли перший випуск майже.
Я ничего не
Поганенько,
Катіна
делал, нам сейчас
поганенько
мама і
надо...
стало.
судороги.
Мені треба їжа.
Для... Я понял, для чего. Я понял, для чего.
А що ви будете замовляти? Ні. Вірніше так, але я буду їсти свої судочки.
А, тут все работает, а
Тобі.
Катя, ти замовляєш?
Ні, я не замовляю. Але я передаю своє замовлення Марату.
Цезарь Делюкс, пожалуйста.
Цезарь делюкс. А що це з креветками? Чого він делюкс?
Он с, этим, с
Велика порція, мабуть.
Ні, там.
ананасом, по-моему, с беконом.
А з ананасом? О, я хочу ананас. Що хтось буде замовляти за моїм обідом, замовте там, де ананас, я з'їм ананас.
Візьми у Каті, в неї закритий.
А ти не будеш пити?
Я вже собі налила.
Так це не відміняє мого питання.
Ні, не буду. А де тут ручка? Ми живемо в Нарнії. Ми живемо в Нарнії, ми не знаємо, де вихід. А ось.
Добрий день!
О, привітулі.
Ми вже відзнялись нарешті, ми вийшли з Нарнії. Дуже приємно, Катя, дуже приємно.
Це що, це для Ютуба?
Це для Ютуба, да.
Привіт.
Передай привіт моїм невеликій кількості підписників.
О, прикольно. Привіт. Я дивлюсь твій Ютуб, коли їм.
Да, серйозно?
Ну да.
Ого!
Це ж топова штука.
І що?
Вийшов відос з поїздки кудись, так?
Да.
Я його ще не бачив.
Мілан.
Ну такий там нормально потривалося. Скільки там, хвилин?
Да.
Ну двадцять плюс.
двадцять, да, двадцять вісім.
О, оце якраз під прийом їжі ідеально.
Клас!
І вона така оверсайз хороша.
О, я теж таку хочу. Я теж ношу оверсайз. Вау!
Слухай, ти такий здоровий, кстати.
А я, а я, блядь, піздець, півтора роки просто сижу такий для декорації.
Ну, кстати, здоровий, супер.
Да?
М, а на відосах маленький.
Та ти теж не маленький. На віду, блядь, я знімати.
На відосах маленький.
На відосах поменше. На відосах, наче, знаєш, оце курси продаю, а сам не Ну я шучу, я шучу. А так вообще.
Та ні, та це правда. Це правда, блядь, що голова. Пошли по друзям.
Та-та-ра-та-та-та, та-та-ра-та-та-та, та-да.
Більше.
А мене американо звичайний, будь ласка.
А без акценту тебе не
Отак.
А я завжди кажу американо.
зрозуміють.
Вас всіх, всіх разом.
Ти розумієш, з'їздила в Італьяно і вже говорить тільки американо.
І американо звичайно всі.
А я завжди кажу так.
Отак.
Мені подобається.
Мені, мене так, я так орнув, коли вона в чаті написала, а, як ти написала?
А про що?
А, коли чи, чи, чи підходить вам цей час, типу, на день та дату зйомки?
Так.
І вона така, сі.
Ти нічого не будеш?
І я такий...
А лате на банановому.
Може, то б мені говорила вже лімончелло. Лати на банановому, американо на якомусь безлактозному. Просто американо.
А потім всі ділда в секшопі розібрані.
Так, Серегой.
А у мене фільтр кава не потрібно.
Коротше, ми насправді дуже серйозні експерти в своїх нішах. Ні. <laughs> В, в скобочках ні.
Тому ми і запрошуємо експертів.
<laughs> Да.
Десь пам'ятаю твій нікнейм, десь ось на якомусь подібному такому навчанні.
Опа, блядь. Що за хуйня?
Пусть, пусть.
Мене якось, я якось свій Ютуб побачив у чувака, який е, піарив, типу, які роботи він зробив, і там був мій Ютуб аккаунт. Я заходжу, роблю скрін, кажу, чувак, що за хуйня? Ну, я тебе, блядь, що за хуйня?
Перший раз бачу.
Ой, це випадково, це не я...
Слухай.
В смислі випадково?
Мої відоси забирають е, всякі російські пабліки і рекламують таке схуднення за рахунок якихось таблеток для схуднення, якихось гормональних штук для схуднення. І вони ще накладають росіянський якийсь голос, типу це я говорю. Оце жах.
Диви, як це контриться.
Добрий вечір.
Береш маленький прапорець України собі, отут значок просто чіпляєш, і все, і йдуть вони дійсно.
А я думаю, аїшка і вже можна і цей прапорець вирізати, ні?
Ні, ще ні, ще ні.
Добре.
Намагався згадати якусь історію, але не згадав.
М?
Це як, знаєте, хочеш,
Можеш придумати швиденько, придумай, думай.
хочеш згадати жарт і не можеш згадати, ну я просто промовчу поки що.
Або це знаєш, типу, а ну розкажи анекдот. І ти такий, а, о, а, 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 о.
Ну да, анекдот чи якусь історію.
Що ви думали? У нас теж вимикають світло.
Ну, отак, отак будемо знімати.
Блекаут. Привіт.
Привіт.
А все, все відміняється у нас.
А дадуть світла?
Дадуть генератор, тут все нормально. Тільки ліфт не буде працювати.
А.
Понял.
Ну, я поки вимкнуть світло, я буду їсти.
Тому спускаємося трохи разом.
Я відчуваю, як це, знаєш, в підвалі, типу, а тепер танцуй.
Дайте світло. О, дякую! Ще й рожеве, боже, ти найкращий.
Будь ласка.
<laughs> Дивіться, мені принесли рожеве світло, щоб я їла свій тунець <laughs> і гарбуз.
Ого.
Буде смачно.
Романтик. Ой, блядь, я пом'ятий.
Да. А це вона в тебе якого кольору? Бо в мене зараз рожева залита.
Твого улюбленого.
Рожева?
Рожева.
Офігенно. Людинка зі списку Forbes.
Та ладно.
На секундочку.
Ого, нічого собі.
Угу. У нас сьогодні в гостях людина, яка знаходиться в списку топ десять е, TikTok інфлюенсерів.
Нічого.
Людина, у якій в TikTok п'ять мільйонів підписників.
Це можливо?
Це неможливо. Я не уявляю, що я це взагалі говорю вслух, але...
Офігеть.
Це не, це не, це накрутка.
<laughs> І ми сидимо з цією людиною поряд і зараз дізнаємося, як же він це зробив. Макс Буряк, привіт!
Всім привіт.
Макс, а можна на правах людини е, співведучої попросити тебе сказати моїм підписникам на Ютубі, щоб вони на мене підписувались і
Розкішний максимум, це коли ведучі лишають шейкери, да?
Я знаєш, що думав, ти запитаєш?
ставили лайк?
Попросити на правах ведучої щось із подарунків.
Ні, то все тобі.
Підписники, підписуйтесь. І на, і на мене підписуйтесь. Там десь буде посилання, десь, напевно.
Буде, обов'язково.
Промокод є у мене, є промокод на GymBeam. Користуйтеся моїм промокодом.
From a good oni Kate five.
Вона все одно запікає, ставить своє.
Розумієте?
Буде переозвучка.
Розумієте, як воно завжди відбувається? Тільки що говорили, немає конкуренції, свої клієнти прийдуть, кажу, попроси, щоб підписались. Він усе для себе попросив, нічого для мене, розумієте?
Ну я б, але я був готовий поділитися арахісовою пастою.
Був готовий, да?
Був готовий.
Ну, добре.
Ну, треба було просити вже пізно, а вже не готовий.
Ну, давай. В такому світі я живу, розумієте? Просто. Оце тільки базікать вміють, а як до діла?
Що, позуємо?
Да.
Камера. Це мене знімає камера.
дев'яносто там.
Привіт, моя хороша.
А секунд.
Що я зробив?
Оп.
Ні, ну
Катя, ну це треба знімати.
Що?
Ми там сіськи трогаємо друг друга.
Що треба знімати?
Все? Все.
Марат, а твої сіськи як?
Что?
Ні, ти проігруєш.
Та ні, можна.
А в смысле мои сиськи? Нормально у меня сиськи.
Ну, Марата тоже хороший, Марат тоже.
Ну, ну.
Чуваки стоять і трогають, змацують один одного і обговорюють сіськи. От в, таку, в таких реаліях ми живемо.
Та не
Що тут сказати?
Темка.
Нет, там не живот.
Ми сіськи тут е, цей міряємо.
Ты
Ну хорошо, що тільки
Ну от дивись,
пропускаешь контент.
сіськи.
дивись.
Ти можеш порівняти кого більше?
Дивись, ну дивись, в нього грудак, в нього грудак.
Да смотри, ну он прям ходит. На.
Ну, піздець здоровий. Тут теж, типу, сіськи нормально. Да, теж.
Я можу оцінити ладошкою своєю.
Ну, я, од- я одружений, тому от оцінюю.
Тільки що?
У тебе ще тут якийсь такий провал, да?
Всіх трогав.
Все можна було трогати, да.
Можна, можна між сісік, типу, да.
Солнечне сплетение велике. У мене теж тут є.
У Макса реально більше.
Образ, що я ці, то цей, типа, дрищ п'ятдесят п'ять кілограмів.
Ні, давай так, якщо ти
Я не вірю.
Це боді-дисморфія.
фармішся, то ти вже не дрищ.
Це дисморфофобія.
Вообще, це б нічого мені не дало.
Ні, ну ти здоровий.
Ну, понятно.
Давайте, цигель, цигель,
Все,
Да, пішли.
погнали.
Такой ан-
погнали, да.
Погнали.
анамнез на глаз.
Все, дякую тобі величезно.
Ну ты здоровый.
Рада була познайомитись.
Да, я теж.
Так, робимо, робимо.
Ну, типа чисто, да.
Роздягатись?
Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. І все, я вас люблю. Пока. <laughs> А, ще, якщо я змогла, то зможете і ви. Все, пока. Ваші питання, які ви мені писали в Інстаграм, я обіцяю вам, що я все вам повідповідаю. Не переживайте, обов'язково. В цьому прям влозі.
Катя сядет на стероиды, она не сможет в конце выпуска говорить. Вот, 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 да, да.
Блін.
Там мы шутим.